Можливо, ти не повіриш, але для тебе сьогодні відкрили декілька нових трас. Підйомник. У загальному, коротко про найголовніше, як завжди зі мною. Погнали! Вриваємося в сьогоднішній день. І з самого ранку, ладно, не з самого ранку, а з 11 години починаю знімати оцей от влог. І подивимось.
Мало швидкості.
Ну ти машина.
Мало швидкості.
Хто хоче побачити, як він навалював, дивіться інстаграмчик і тікток, і ви побачите. Це чорна куртка Velvet.
Все Velvet. Все.
Це Velvet.
Все Velvet.
Від А до Я Velvet.
Рукавички, масочка, шолом.
І лижі в нас в прокаті, чи що?
Конечно.
Поняли, які це хет, що там? SL чи SX?
Да.
SPD. Крутяк вообще, і ви приходьте. Одна з найкращих трас вже відкрита в Буковелі. Моя улюблена, напевно, це траса 5К. Дуже любив колись навчати всіх на ній. Широка. Людей багато не є. Ще коли це віпський пас, то взагалі крутяк. До речі, хто живе в готелі Буковель, у вас там лайфхак, ви по ціні, звичайно, можете брати віпочку, да? І, ну, дуже її люблю. Швидко її накидали, ніхто не очікував. Там п'ятєшка накидається, поженемо, трошки проїдемося. Уху. Опа. Чуть не впав, якщо чесно, тільки що. Хотів все попонтуватися, люди з підйомника дивляться, я комплексую. Уху. Ох, яка тут дорога красива. Дивіться. Я не можу не показати. 5К траса перетинається із чорною 5H, яку ми оглядали у попередньому відео. Там звідти їдуть люди, тут звідси, але ширини достатньо для всіх. Дивіться, яка класнюща. Клас! Обожаю, обожаю її. Погнали далі дивитися, які ще траси відкрили. Часом ми рухаємось до наступної траси, яку тільки відкрили. Ох, скільки тут масочок Velvet прокатної версії. До речі, її можна також придбати. Десь 1500 коштує, але тільки в прокатах продається. Їдемо зараз на 12-й підйомничок на вершину. Там відкрили трасу. І тут уже з 12-го підйомнику ми бачимо першу частину. Це фрірайд-зона, а вона відкрита вже начебто зверху. І тут уже її так нормально даже укатали всі. Балі, да, відкрита, відкрита. Далі ми бачимо трасу, яку відкрили сьогодні. Це червона траса номер 12А. Зараз поїдемо на неї, будемо всі спускати. Вверху вона така, бачите, дуже крута, перегибчиком іде. Далі, значить, вона трошки легша, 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 легша червона. І саме круте в ній, це то, що вона там далі йде викатом великим, що може швидкість збити. Початківцями проїзд заборонено. Ну що, вриваємось на трасу номер 12А червону. Вона сьогодні твердовата. О, ого! Перший день, перший день, що хочете. Але дам лайфхак, треба їхати по підкраї. Я боюсь цієї траси, якщо чесно, бо тут отак багато людей, що розганяються просто. Класно. Дуже класно. Ні-ні-ні, я думав, більше крупи буде, як для першого дня, взагалі супер. Чітко. І смереки тут такі засніжені. Тут, до речі, можна дуже гарні фото робити, головне не ставати посередині траси. Ну давай, поїхали, покатаємося! Чи як там в тому відео було? Уху.
Дуга? Дуга! О! Опа! Як вилетів хтось? Все чітко? Так, там все чітко, щоб ви не турбувалися. 12 траса. Тут викат синій, і це дуже чотненько, да? А тепер ще чітче. Отут, як то кажеться, придумав я, підчепили всі вже цю тему. Пейзаж як Австрія! Туди пейзаж на 17-ту трасу. Тут фрірайд-зона легенька синя. А хто хоче тільки пробувати фрірайд, якраз тут його і пробуйте. На цьому заїзду біля 12. І, до речі, на фрірайд раніше, ніж цю трасу, можете проїхати, не йдіть. Коротше, все продумано максимально оптимізовано. По 12-й трасі ми рухаємось і доїжджаємо до підйомнику під номером 11. 11-й підйомник, тут можна прямічка дати. А далі по інстатрасі ми з вами зможемо доїхати куди? Куди, куди? Побачимо куди, а тут дівчина походу в костюмі Velvet. Дивіться, який комбез модний. Та ти що, яка красива, ні? Дуже красива. Інстатраса і до 12-го підйомничку. Дуже важливий момент маю показати. З 8-ї траси, звідси з червоної, туди видно 15 і їх накидають снігом. Значить, 15 траси зовсім скоро будуть вже готові. Днів 5, думаю. Ще одна відкрита траса, це вами улюблена, напевно, багато хто очікувана. 7С, 7С, найдовший стрічковий підйомник в Україні, і траса 7С. Ось вона якраз, заїжджаю зараз на неї. Траса яка? Легенька, синя, можна в цьому підйомничку. О, костюмчик Velvet. І лижі новенькі. Бачили, що ми даємо в прокаті на Velvet? Траса, да, для початківців класна, можна з'їжджати на неї з сьомого підйомничку. Якраз буде вам зручно тут прокататися. Єдине, що, оцього повороту всі бояться, бо після нього тут от так, от, дивіться, як, ось так. Такий спуск, і всі його щось бояться. Ну, але є нюанс по тому, що на стрічковому підйомнику також багато хто боїться їхати чомусь. Хоча то не є складно, легко. Єдине, що у такі моменти, коли стрічка слизькою буває, то тоді важче. А так в загальному зараз я вам покажу і розкажу. Поворотик. Оба, раз. Опа, два. Я вже їду на цьому стрічковому підйомничку, ви значить, в чому особливість? Коли стають люди, да, палички, по-перше, одну руку, ними не трикаємо, не шикаємо нічого. Да? Лижі стоять паралельно і знайдіть точку балансу. Попробуйте нахилитися вперед, попробуйте впертись в черевички. Стояти тут зовсім легко. І все, і їдете на стрічковому підйомничку за таким от красивим пейзажем. Закінчую сьогоднішнє відео майже на вечірньому катанні. Розповів вам найголовніше, найважливіше, як завжди, з вас підтримочка. Тільки так буде пилятися контент. І що, у прокат Velvet, бачите, до класника масочка і шолом. Класнющого, новенького купа. Хочете, є бюджетніші версії. Приходите до нас і обираєте український бренд Velvet. Всі посилання під цим відео. Дякую вам.